Мене звуть Мотря, я з маленького села на Львівщині. І хоча мої роки йшли на спад, я завжди мала дар бачити те, що інші не помічали. Багато разів мої сновидіння ставали реальністю, і люди з усіх навколишніх сіл приходили до мене за порадами. Одного разу в одну зимову ніч я побачила щось таке, що змусило мене замислитися, бо воно було страшним і водночас доленосним. Я побачила, як велика ракета летить прямо в серце одного з обласних центрів України. Вибух був настільки потужним, що вся земля здригалася, а небо ставало червоним. Це був удар, від якого не залишиться нічого, тільки руїни і гірка правда. Того ранку я прокинувся з тремтячими руками, і серце боліло від того, що побачила. Це було наче полум'я в очах, що не гасне навіть після пробудження. Моя душа була охоплена сумом і тривогою. Це не був звичайний сон, це було послання. Я зрозуміла, що цей ракетний удар не тільки знищить обласний центр, але й стане тим моментом, який поставить крапку в нашій боротьбі. Я відчула, що війна підійде до кінця, але ціною буде надзвичайно важка для нас усіх. І хоча це здавалося неможливим, я зрозуміла, що нам доведеться прийняти умови Заходу, щоб зберегти те, що ми можемо врятувати. Я ще не могла повірити в те, що побачила. Я сиділа на старій лавці біля вікна, вдивляючись у порожнечу. Слова не виходили з моїх вуст, але серце відчувало, що це пророчення має силу змінити все. Це була не просто війна, а боротьба, де у кінці ми залишалися в розпачі. І якщо цей удар справді відбудеться, нам доведеться прийняти те, що інші нам диктуватимуть. Це означатиме, що ми більше не будемо самі за себе, а наші рішення будуть залежати від того, чи зможемо ми дотримуватися умов, які нам поставлять. З кожним днем я все більше впевнювалась у правдивості цього сну. Мої думки були переповнені тим, як це все змінить життя нашої країни. Я розуміла, що після ракетного удару ми опинимося на колінах. Це стане точкою неповернення, моментом, після якого наша країна вже не буде тією, якою вона була раніше. Багато людей у нас ще не усвідомлюють, що це може статися, бо надія тримає їх у полоні. Але я не могла ігнорувати свої бачення, бо в моїх снах я бачила, як зміниться сам поворот війни.
У той момент я відчула, що не зможу залишити своїх рідних без попередження. Я повинна була поділитися з ними тим, що побачила, навіть якщо це буде важко і страшно. Вони всі були впевнені, що перемога неминуча, але я знала, що це не зовсім так. Мені доведеться пояснити, що цей удар – це не просто кінець міста, а й кінець нашої боротьби в тому вигляді, як ми її звикли бачити. Це не буде поразка на полі бою, це буде поразка на рівні дипломатії, на рівні світових відносин. Незважаючи на те, що я не могла точно вказати дату, цей сон мені не давав спокою. Всі навколо не вірили в те, що таке може статися. Вони звикли до перемог, до того, що наша країна вистоїть. Але я бачила в своєму сні, що це не буде звичайний період у війні, а момент, коли від нас вимагатимуть змін, на які ми не будемо готові. І цей день наближався, бо я чітко побачила, що цей удар відбудеться в перший день березня 2025 року. Друзі та родичі не розуміли, чому я така спокійна, чому я не радію кожному новому звістці про наші успіхи на фронті. Але я відчувала, що це тільки тимчасово. Ми стояли на порозі важкого випробування. Вони говорили, що все закінчиться перемогою, що ми відвоюємо кожен сантиметр землі. Але я бачила, як одна ракета змінює хід війни, як це стирає надії і руйнує усе, що ми виборювали. І хоча я не могла точно визначити, як це станеться, я була впевнена, що цей ракетний удар буде останнім і найбільшим випробуванням для нас усіх. Він не просто знищить частину України, він змусить нас змінити свою стратегію. Нам доведеться піти на умови Заходу, аби зберегти те, що ще можна врятувати. Це буде тяжкий вибір, але не буде іншого шляху. Моє серце обтяжували думки про те, як після цього Україна буде змушена схилятися перед іншими державами, щоби мати можливість відновити свій суверенітет хоча б частково. Підписання умов, які визначатимуть наше майбутнє, буде лише початком нового етапу, який забере не одну людську душу і залишить у душах українців гіркий осад. Вже після цього ми побачимо, як швидко зміниться наше майбутнє. Це не буде перемога, але й не поразка. Це буде новий початок, у якому ми, можливо, втратимо частину нашої свободи.
Але, як би це не було боляче, ми зможемо відбудувати країну. І хоча цей процес забере багато часу, ми повинні залишити надію для тих, хто після нас буде продовжувати боротьбу. Кожного разу, коли я прокидалась від сну, моє серце залишалося важким від розуміння того, що саме ми повинні будемо пережити. Я почала все більше думати, як це буде впливати на людей, на моїх рідних, на моє село. Всі звикли до того, що Україна бореться, що вона може перемогти, але я бачила, як це змінюється. Люди, які ще вчора були сповнені надії, завтра можуть відчути себе зрадженими, коли наші умови стануть результатом дипломатичних переговорів із Заходом. Я знала, що це буде болісно. Але я також бачила, що єдине, що ми зможемо зробити після того удару, це стати частиною більшого глобального процесу, на який ми не будемо мати повного впливу. Я часто згадую, як у моїх снах українські солдати повертаються до домівок з виснаженими обличчями. Вони не побачать повної перемоги. Вони побачать лише мир, але мир, якого вони не шукали. Вони знали, що, можливо, це не буде справжнім миром. Вони повернуться з боротьби, але мир, який вони повертають, буде іншим, де умови не будуть диктувати лише ми, а й інші держави. І ця ідея страшила мене. Як це вплине на моїх рідних, на моїх близьких, на мою країну? Чи зможуть ми знову віднайти свою гідність? З кожним днем я все більше переконувалась, що мій сон – це не просто неясне передчуття. Це не що більше. Це послання, яке ми повинні сприйняти серйозно. Я бачила якось одне місто, великий обласний центр, зруйноване під час того удару. Ті, хто залишився живим, будуть шоковані, а ми, українці, не будемо готові до того, що доведеться знову заново будувати все, що ми так довго намагалися захистити. Це був і буде той момент, коли ми повинні будемо адаптуватися до нових реалій. Мої рідні, дивлячись на мене, інколи ставали скептичними. Вони не вірили в те, що буде так важко. Вони продовжували вірити в перемогу. Але я все більше відчувала, що цей удар – це те, що неминуче і треба бути готовими до змін. Всі знову повернуться до переговорів. Це не буде легко, але, мабуть, це те, чого чекає весь світ. Наші союзники будуть ставити нам умови, і ми повинні будемо прийняти їх, навіть якщо це важко. Сльози наповнювали мої очі, тому що я бачила, як складно буде далі. Я знала, що цей момент у нас настане, але на моєму серці залишалося запитання, чи готові ми до того, щоб прийняти все, що принесуть ці умови.
Україна зміниться після цього. Нам доведеться прийняти умови, які від нас не залежатимуть, і це буде важкий перехід. І хоча надія не залишала моєї душі, я розуміла, що війна буде завершена, але вона принесе не тільки руїни, але й нові шляхи, якими ми ще не можемо по-справжньому зрозуміти. Тож, чекаючи на 1 березня, я відчуваю, як час невблаганно наближається до того моменту, коли цей страшний удар справді стане реальністю. І тоді ми будемо мати лише один вибір – прийняти умови Заходу, щоб зберегти хоча б те, що залишиться після руйнувань. Складно зрозуміти, що майбутнє може бути таким, але мої видіння не дають мені спокою. Нам потрібно бути готовими до того, що війна не закінчиться так, як ми сподівалися. Але це буде нова глава в нашій історії, глава, де ми знову будемо шукати свій шлях до миру.